Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного, легкого в приготуванні фруктово-желейного торта, який стане чудовою окрасою столу з нагоди будь-яких святкувань. Для початку нам потрібно приготувати бісквіт. В моєму арсеналі є дуже хороший рецепт. Бісквіт виходить ніжним, повітряним і високим. За бажанням його можна розрізати, як і я, на шість частин, або ж зробити меншу кількість коржів, але більшу по висоті. Список інгредієнтів, необхідних для приготування бісквіту, ви знайдете в описі під цим відео. Беремо зручну для нас ємність, виливаємо в неї яйця, додаємо сіль, збиваємо до утворення легкої піни. Після чого висипаємо цукор та ванільний цукор. Продовжуємо збивати до того моменту, поки яйця не побіліють та збільшаться в об'ємі в декілька разів. В залежності від потужності міксера, цей процес займе від п'яти до десяти хвилин. Після чого займемось підготовкою сухих інгредієнтів. У борошно додаємо кукурудзяний крохмаль та розпушувач. Розмішуємо інгредієнти до однорідності. Після чого порціями поступово додаємо в яєчну масу. Розмішуємо тісто до однорідності за допомогою вінчика. Робимо це легкими, але впевненими рухами знизу вверх. Таким чином ми збережемо повітряну консистенцію тіста. Приготувавши тісто, переливаємо його у кулінарне кільце, яке загортаємо фольгою, а дно встелюємо пергаментним папером. Випікаємо в попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно тридцять хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Ще гарячий бісквіт перевертаємо на решітку, знімаємо фольгу та пергаментний папір та залишаємо в такому вигляді до повного вистигання. Коли ж бісквіт охолоне до кімнатної температури, акуратно вирізаємо його з форми. Після цього загортаємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник на декілька годин. Це потрібно для того, щоб його можна було легше нарізати на коржі.
Як бачите, бісквіт після випікання має рівну поверхню, виходить просто ідеальним. При натисканні відчутно, як із нього виходить повітря. Та попри це він досить легко нарізається. Максимально рівні та тонкі коржі можна нарізати за допомогою ось такої струни. Коржі додатково, окрім крему, нічим змащувати не потрібно. В поєднанні з сметанно-лимонним кремом вони мають надзвичайно ніжний смак. А тепер нам потрібно приготувати желе. Його готуємо згідно інструкції, вказаної виробником на упаковці, але рекомендую води додати у два рази менше. Таким чином ми будемо впевнені в тому, що желейний шар гарно триматиме форму в торті. Розливши желе по формах, ставимо його в холодильник. Чекаємо до моменту його повного вистигання. Після чого нарізаємо кубиком розміром приблизно в один сантиметр. Далі готуємо сметанно-лимонний крем. Список необхідних інгредієнтів ви також знайдете в описі під цим відео. Беремо максимально жирну холодну сметану, збиваємо впродовж декількох хвилин до збільшення в об'ємі. Після чого вливаємо згущене молоко та збиваємо знову впродовж декількох хвилин. Наприкінці додаємо лимонний сік. Збиваємо масу до однорідності. На перший погляд крем виглядатиме рідким. Але після того, як ми сформуємо торт та поставимо в холодильник, його структура зміниться. Він матиме сирну консистенцію з легкою ноткою лимону. Торт легко збирати у кулінарному роз'ємному кольці. Чергуємо між собою три коржі та дві прослойки сметанно-лимонного крему. Після того, як ми викладемо третій корж, займемось приготуванням молочного желе. З'єднуємо молоко, желатин, цукор та ванільний цукор. Розмішуємо усі інгредієнти до однорідності. Ставимо на декілька хвилин у мікрохвильовку. Короткими імпульсами підігріваємо до моменту розчинення желатину.
Лише після цього додаємо сметану та розмішуємо усе до однорідності. Коли ж молочне желе набуде кімнатної температури, додаємо в нього нарізане кубиком кольорове фруктове желе. Злегка розмішуємо, щоб всі кольори рівномірно розподілились між собою. Після чого виливаємо усе поверх торта. І знову викладаємо ще три коржі, чергуючи сметанно-лимонним кремом. Після цього торт потрібно накрити харчовою плівкою та поставити в холодильник на декілька годин. Перед тим, як ми вийматимемо торт з холодильника, нам потрібно приготувати прозоре желе. Готуємо його згідно інструкції, указаної виробником на упаковці, але води рекомендую додавати у п'ять разів менше. Так як торт уже зайняв усю висоту форми, а це десять сантиметрів, нам потрібно підняти її вгору ще на два сантиметри. Після чого поверх коржа викласти нарізані шматочками фрукти. Рівномірно по всій поверхні фруктів залити прозоре желе. Для того, щоб корж не ввібрав його в себе, вам потрібно дочекатись того моменту, коли воно буде максимально в'язким. А тоді поставити торт в холодильник ще хоча б на тридцять хвилин. Торт виходить апетитним, надзвичайно ніжним і дуже смачним. Він стане чудовою окрасою столу з нагоди будь-яких святкувань. Якщо моє відео було корисним для вас, підписуйтесь на мій YouTube канал. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.